Несподіваний ефект Трампу дали мирні перемовини в Маямі між Умєровим і Віткоффом. Ну, просто несподіваний, але неприємний. Тобто не тільки нам неприємні ці переговори, ну і американцям вони теж неприємні. Дуже цікавий факт, ну, дуже цікавий факт. Там же паралельно вибори проходили мера Маямі. І вийшло так, що там традиційна велика перевага республіканців. Це їхній штат, 30 років там був мер республіканець, і Трамп за нього тепер активно голосував. Ну, не один і той самий мер, а мери республіканці. І Трамп там дуже активно голосував, агітував, ну, тому що він був впевнений в перемозі. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Обговорюємо, це дуже важливо, тому що хоча це про Маямі, але це про Україну. І треба розуміти, що відбувається в Сполучених Штатах, для того, щоб розуміти, як буде діяти Трамп, бо він же діє не тільки від того, що думає він, які у нього плани, і так, як на нього тиснуть Штати. І я вам говорив, що хитрість полягає в тому, що своєю антиросійською риторикою Трамп, ну, яку він використовував кілька місяців, він довів прихильність до України і опонентські настрої чи ворожі настрої до Росії до 80%. І таким чином тепер він заручник цих настроїв. І коли він раптом вірусно починає мінятися і починає в інший бік повертати, люди не встигають за ним. Навіть його виборці не встигають і кажуть: "Альо, Трамп, що ти робиш?" От. Ну, ми з вами встигаємо, бо ми бачимо, ми розуміємо, що він робить, що він нічого не робить заради України, але нічого не робить проти України, нічого не робить заради Путіна, але не робить нічого проти Путіна. Він годує своїх тарганів в голові, а вони їдять одну і ту ж саму їжу. Телевізор, картинки, слава, гроші, оце все таке. Тобто його легко зрозуміти і легко зрозуміти, що він відчуває, коли 30 років демократи не могли перемогти на виборах в Маямі. І сам Трамп рік тому на цих виборах набрав 55%, вставивши цих самих оцих демократів. <clears throat> А цього разу сталося все інакше. Жінка-демократка перемогла 59% проти 41. І оце все агітація Трампа. Здається, в Сполучених Штатах агітація Трампа перетворюється в антиагітацію. І <laughs> просто пригадую вам, що нещодавно відбулися вибори мера Нью-Йорка. Там було три ключових кандидата. Республіканець з дуже маленьким рейтингом, незалежний, колишній демократ з рейтингом одним з, ну, дуже високим, і з трошки вищим рейтингом інший офіційний демократ. І от той момент, коли, можливо, треба було знятися республіканцю, можливо, Трампу промовчати, можливо, ще щось таке, він кинувся у цього кандидата номер 2 підтримувати, щоб підняти йому рейтинг. Ну, його рейтинг обвалився і переміг той самий кандидат від республіканців, від демократів, якого називають комуністом <coughs> і так далі. Його пісочив будь-якими не дуже гарними словами сам Трамп. Але факт залишається фактом. Там, де Трамп включається в перемовини і в підтримку в самих Сполучених Штатах, там все провалюється. Ну, але є моменти ж за кордоном. Тобто це там всередині його всі, ну, якби так, булять, а поза межами там зовсім інша ситуація. От ситуація в Венесуелі як розвертається. Ситуація в Венесуелі розвертається так, що завтра збираються колишній, ну, стоп, збирається президент, який виграв президентські вибори на попередніх виборах, і в цьому переконані всі опозиціонери. Ну, це типа як у Тихановської. Тобто всі вибори офіційно переміг Лукашенка, а всі навколо впевнені, що перемогла Тихановська. Там свої результати підрахунків і так далі. Ну, та сама історія приблизно і в Венесуелі. Є кандидат, який програв вибори юридично, але формально всі впевнені, що він виграв, і у нього був свій віце-президент. І от ці двоє в Осло сьогодні будуть, чи завтра, інаугуровані. Їх визнають діючими президентом і віце-президентом Венесуели. А це означає, що Трамп усвідомив провал мирних перемовин, і він запускає план Б, переключає увагу американців на події в Венесуелі. Бо коли вже в Осло оголошено, що є новий інаугурований президент, а в Венесуелі сидить інший, то час зачистки Венесуели від того іншого наближається. І, швидше за все, усвідомивши, що ані Україна під тиском Зеленський, під тиском Європи не визнає побажання Трампа, ані Путін не визнає побажання Трампа, який хотів хоч якось знайти якийсь компромісний мирний варіант, щоб європейці залишились задоволеними, і головне, щоб задоволеними залишилися американці. Бо ви ж бачите, що там, де проходило, це колосальна там територія республіканців, там, де вони традиційно перемагали, там, де переміг Трамп, там, де 30 років мер їхній перемагав. Сьогодні вони програли. І, ну, можна назвати багато різних причин. Я думаю, що це комплексні причини. Насправді рейтинг республіканців падає. Трамп намагається робити якісь речі, які не викликають довіру у самих європейців, у американців. І тому американці отак ставляться до Трампа. Але ж символічно, що це саме там, саме в тому місці. Можливо, вибори, перемовини там почали проводити, щоб там, значить, ажіотажу було більше навколо міста. Маямі постійно згадується у всіх сюжетах, перемовини в Маямі, перемовини в Маямі. А насправді, як ми бачимо, вийшло зовсім інакше. І це дуже цікавий символ, це, я би сказав, сигнал Трампу, що треба задуматися. І коли кажуть, що у Трампа є три варіанти, перший варіант – тиснути на Україну, його немає, він буде тиснути, але його немає. Продовжувати перемовини до безкінечності він може, але толку вже ніякого не буде. І третій варіант, це єдиний варіант, який йому може підняти хоч якось рейтинг, це включатися в потужну допомогу Україні знов. Тим паче, що Кьольнський інститут сьогодні надрукував цікаву табличку, от, в якій написано, хто скільки допоміг Україні. <clears throat> Ну, так от там дуже уважно і дуже гарно все порахували. І, вибачте, американці не є лідерами в допомозі. Не є лідерами. На першому місці стоїть, звичайно, Сполучені Штати, але, ну, в такому, як би це сказати, <clears throat> не в тій кількості, в якій говорив Трамп. Європейський Союз окремо теж дуже багато допоміг, але ж Європейський Союз допомагав не тільки як Європейський Союз, а й всі окремо члени Європейського Союзу окремо допомагали. І виходить картинка, що Сполучені Штати не випереджають країни Європейського Союзу, як то подавав Трамп. Але з іншого боку, розумієте, нам же ж не хочеться вибирати, давайте нам буде допомагати або той, або той. Зараз, коли американці обіцяють нам не допомагати Однієї американської допомоги не буде, <coughs> а європейська допомога не замістить повною мірою американську. Тому нам дуже потрібно було би, щоб Трамп дослухався до своїх виборців, подивився на вибори в Маямі, прикинув і вирішив, що не треба користуватися бумерангом, коли ти не вмієш ним користуватися. Краще давай ракети, зброю і все, що можеш Україні, а ми вже якось спробуємо це використати так, щоб воно назад не прилетіло. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу, лайкайте, коментуйте. Тримаємося. Слава Україні!